Доброго дня, глядачі і підписчики телеканалу Galina плюс Viktor. Ось сьогодні розпочав щекотурити глиною і другу стінку. Так думав на вихідні, помінялося все, єлі я добрався до цієї стіни. Але така проблемка. Бачите, може ви бачите, по стіні тріщинки. Мало піска в глині. І цей раз я вже взяв ось, набрав відро піску і домішую пісок, щоб глина не була такою жирною. Так що, а пропорції я не спеціаліст, я вам не скажу. Це треба дивитися, щоб вона не була такою. Ну, руками треба, щоб вона не була такою жирною, ну, тягучою. Добавлять пісок, щоб глина не була такою тягучою. І тоді не буде в глині цих отаких тріщинок. Будемо далі щекотурити, знімати, бо держати телефон і щекотурити неможливо. І ось уже я стіну закидав. Почекаю, поки вона застужавіє, бо треба, щоб застужавіла. Зробив ростворчик ось такий ріденький і буду затирати. Застужавіє, я потім буду брати і де ямки буду туди раз і терти, терти, затирати буду, щоб була гладенька, гарненька стіна. Оце така щекотурка глиною. Я не фахівець, але пробую, що робити. Учимося, на старість учимося. Як казали, вчитись ніколи не пізно. Будемо затирати, будемо далі знімати і вам покажемо, що у нас вийде. І ось нарешті ми закінчили щекотурити кухню. Не кухню, а куски стіни, де стояла піч, глиною щекотурив. Це тут ця стіна була чисто глиною, думав, що піска там хватає по щекотурив. А в цю стіну додавав пісок. І скажу вам, що Пісок в глину потрібно додати. І співвідношення глини до піска повинно бути десь п'ятдесят відсотків. Тоді воно краще затирається і все краще. Отакі висновки я зробив. Так що, хто буде щекотурити глиною, то додавайте пісок. В глину додавайте обов'язково пісок. Десь п'ятдесят відсотків, або навіть більше трошки можна додати, чим п'ятдесят. Всім до побачення, до нових зустрічей на телеканалі Галина плюс Віктор. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть відгуки. Все буде Україна!